Олена Антонюк "Як човник переміг шторм". Одного погожого ранку маленький човник вийшов у плавання. Море було пречудове. Вигравало зсередини м'яким золотавим світлом, погойдуючи на своїх розлогих хвилях яскраве привітне сонечко. Човник упевнено йшов уперед, розштовхуючи поперед себе завзяті хвилі, а вони усміхалися до нього сонячними зайчиками та напливали знову і знову. Човник, хоч і маленький, був дуже сміливий і запливав далеко у відкрите море. От і зараз йому було так весело пливти вперед, що він зайшов далеченько від берега, вимкнув двигун, заплющив очі і став гойдатися на теплих ласкавих хвильках. Він погойдувався і міркував над тим, що коли стане дорослим, попливе далеко-далеко звідси, аби побачити інші краї. Човник замріявся, і море заколисало його. Раптом човника струснуло. Він хутко відкрив очі і не впізнав блакитного спокійного моря. Усе навкруги змінилося. Яскраве тепле сонечко сховалося за темними кудлатими хмарами. Рвучкий холодний вітер щосили розгойдував темну воду і творив страшне бурхливе дійство. Величезні сірі хвилі з білими гребінцями котилися морем безперервними рядами. Вони накочувалися на човника з різних боків, немов хотіли перекинути його. Але човник не злякався. Його дядько великий човен навчав, що в морі не можна панікувати, бо тоді втрачаєш усі орієнтири і не розумієш, в яку сторону пливти до берега. Якщо будеш підставляти хвилям боки, то й перекинути може. Треба неодмінно рухатись на вершечок хвилі. Так він і робив. Сміливо йшов уперед на величезні гори води, що здіймалися хтозна звідки. Він уже думав, що це ніколи не закінчиться, або його таки переверне нова страшна хвиля. А хвилі все напливали і напливали від горизонту, де море сходиться з небом, і, здавалося, хотіли потопити все, що траплялося на їхньому шляху. Аж ось, коли човник знову виплив на вершечок чергової хвилі, він помітив маленький острівець. Він не зміг його добре розгледіти, бо швидко скотився донизу, але це дало йому сили одразу заскочити на нову хвилю і краще роздивитися, куди треба пливти. Острівець був скелястий з густою зеленою рослинністю на верхівці. Більше нічого не розгледів, та головне він побачив – порятунок близько, і треба щосили пливти в тому напрямку.
Тепер і двигун не благав про спасіння, а весело й сміливо співав свою звичну пісеньку. Човник стрімко рушив уперед. Він перетворив свій рух на змагання зі страшними величезними хвилями. Як тільки нова хвиля накочувалася на нього, він одразу намагався випливти на її вершину і як згори скотитися донизу, а потім знову заскочити на її верхівку. Йому навіть сподобалося це змагання – вгору, вниз, вгору, вниз і знову вгору. Човника більше не бентежив шторм. Йому хотілося скоріше дістатися острівця і подивитися, який він. Острів надихав рухатися вперед, а відчай і страх залишилися позаду, десь на хвилях. Невдовзі він дістався бажаного берега. Тут було тихіше, ніж у відкритому морі, але високі скелі не давали змоги пристати до острова, тому човник, трохи перепочивши, поплив уздовж скель. Обійшов найвищу кам'яну гору, яка поросла кремезними соснами. Він побачив невелику спокійну бухту. Човник стишив хід і, роздивляючись навкруги, поплив до берега. Бухта була прегарна. Високі, вкриті густим змішаним лісом скелі сходили донизу розкішними терасами, але не доходили до моря. Тут вони поступалися чистому білому пісочку, який стелився аж до небесно-прозорої води. На цей пісок зовсім легко було вийти, але човник не поспішав. Його зачаровувало все навкруги. Блакитне тепле море, сліпучо-білий пісок на незайманому березі і життєдайна зелень буйного лісу. Сонце, що сховалося за хмарами, нарешті вийшло й заіскрилося в морській воді. У прозорій глибині бухти навіть маленька мушля була наче поруч, а веселі зграйки небачених ним риб вітали гостя, виграючи хвостиками. Інші почуття охопили його і допомогли забути пережиті випробування штормом. Човник дивився на все з великим захопленням, адже він ніколи не бачив цього острова. Ніхто не розповідав йому про нього, навіть його дядько Великий Човен. Він дуже зрадів, що теж зможе розповісти щось цікаве своєму родичеві, і вони неодмінно припливуть сюди разом. Човник був задоволений собою і почувався хоробрим дослідником морів. Його нагородою стало відкриття чудового острова з маленькою привітною бухтою, де можна було перечекати будь-який шторм, а потім іти далі, вперед, до нових островів. Кінець. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!